Доброго дня, друзі! Хочу показати вам одну дуже гарну хатинку в селі Сушківка Уманського району. Їдемо до неї, будемо дивитись. Так, друзі, покажу вам хатку в селі Сушківка. І що саме цікаво, внизу ставок. Іду зараз вам покажу.
І позад хати теж.
Да, я увидел. Так, вход, віранда у нас. Отакі вікна. Отакий вигляд з віранди. Вигляд на ставочок. Зараз покажу вам, піду. Господар стоїть. Тут отак все. Криша дерев'яна. Це вход в хату. Заходимо в кімнату. Тут одна кімната. Отака. Світла, вікон багато. Такий пол. Заходимо далі. Тут отак. Це кухня, я так розумію. Є грубка отака. Можна щось готувати. Тут відпочивати можна на грубки. Тепленько грітися. Тут є ще кімнатка якась. Ага, це вихід сюди. Так. Тут груба. І це опалення. Отаке пічне опалення у людей. Така криша у нас. Така криша. Йдемо в наступну комнату. Отак, все. Так. Господар наш перекурює. Так, сюди можна, да, зайти?
Ну так, да, я ж відкрив двері.
Ага, да. Так, а це спальня виходить. Отак все виглядає красиво. Вікна і спальня теж з виглядом на море, на ставочок.
Головне, що не отоплюється.
Ага, ця кімната не отоплюється.
У селі називалася холодна хата.
Да. Називається в селі холодна хата, тут опалення немає. Отак.
Сама велика.
Да. Е, більше кімнат нема, да?
Да.
Так якось нічого не видно, дивлюся і не близько стою і от така кімнатка у нас. Зараз туди. Трошки заросло, но це не, не страшно. А це що, погріб чи що це?
Це пристроєчка для дров, дров чи для.
Я, я зрозумів, да. Так, це для дров пристройка. І що саме цікаво і класно, город. п'ятдесят соток общої площаді загальної. От такий город. Зараз піду вниз покажу. Ще є такий двір. Шикарний, куча місця. Пристройки. Це все до цієї хати відноситься. Такі пристроєчки. Так, ідемо до города. Така красота тут. Літом взагалі, напевно. Отакий ставок в городі. В ставку точно знаю, є риба. Для рибаків шикарно. Це город і це ставок. Отак виглядає із ставка. Вертаємося з города і йдемо круг хати. Це пристроєчка, зараз її подивимося. Це так.
Так, пристроєчка, стара хата. Йдемо всередину. Тут отак все. Тут така кімната. Отака. Так, і тут ще одна. І тут теж є грубка. Все, виходимо і...
Водичку зафіксируй.
Зараз. Водичка заведена в двір. Централізовано. Все. І вихід. Я зніму вулицю вам.